Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Девід Кіркпатрік написав розлогу статтю The New Yorker про збагачення Дональда Трампа. Суми там колосальні, і робиться все це відкрито, і схоже, що саме президентство стало самим успішним бізнес-проєктом Дональда Трампа. На початку свого першого терміну Трамп урочисто пообіцяв, що ані він сам, ані його родина не будуть робити чогось, що навіть віддалено нагадувало би експлуатацію офісу президента. Однак його другий термін, що розпочався у двадцять п'ятому році, демонструє зовсім іншу реальність. Як кажуть в деяких медіа, хижацьку і ненаситну. Розповім вам про цю дуже цікаву історію. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте це відео. Станом на січень двадцять шостого року родина Трампів уклала низку масштабних іноземних угод, затьмарених конфліктами інтересів, і запустила щонайменше п'ять криптовалютних підприємств. Всі вони використовують статус президента для залучення інвесторів. Антикорупційні аналітики, активісти б'ють на сполох. Мовляв, жоден президент в історії США не використовував свою посаду так відкрито і в таких масштабах у власних інтересах. Сам Трамп пояснив свою зміну тактики газеті The New York Times простою фразою: «Я з'ясував, що всім байдуже». Чи правий він щодо байдужості громадськості, статистика свідчить про інше. Масштаби збагачення вражають. Ще в серпні двадцять п'ятого року підрахунки показали, що прибутки від президентства сягнули три цілих чотири десятих мільярди доларів. Однак до кінця першого року другого терміну ця сума значно зросла, і саме про це розповідається в статті New Yorker. Багато інвесторів з підозрою ставляться до криптовалют через часті шахрайства і відмивання грошей. Сам Трамп раніше називав біткоін аферою, але в другому терміні президентства його стратегія змінилася. Родина вирішила надати сумнівним криптопроєктам легітимність через бренд президента США. Перший великий куш після серпневого підрахунку прийшовся на компанію American Bitcoin. Навесні двадцять п'ятого року Ерік та Дональд Трамп молодший надали своє прізвище, нічого більше, для серії транзакцій, що забезпечили їм тринадцять відсотків акцій компанії. Ерік став її співзасновником. У вересні компанія вийшла на біржу через злиття з іншою фірмою, уникнувши суворого контролю первинного публічного розміщення, так званого ай пі о. Ринок оцінив компанію високо, частково через її запаси біткоїнів. Хоча Ерік Трамп обмежений в продажу своїх акцій тимчасово, частка Дональда молодшого, яку можна реалізувати, оцінюється в сто мільйонів доларів. Тобто додатковий прибуток по American Bitcoin, ймовірно, як мінімум сто мільйонів доларів.
Потім найбільші прибутки прийшли через інший проєкт World Liberty Financial. Це стартап цифрових фінансів, де президент значиться як почесний співзасновник, а сини Ерік і Дональд молодший, і навіть Берон як співзасновники. У травні компанія почала продавати стейблкоін, який називається ю ес ді один. Це криптовалюта, яка прив'язана до долара один до одного, і модель тут проста. Покупці купують оцей стейблкоін ю ес ді один за долари, а компанія інвестує ці долари в казначейські облігації США, отримуючи понад чотири відсотки річних. До речі, це геніальна модель і значною мірою в інтересах Сполучених Штатів Америки також, яку не так давно презентував міністр фінансів Скотт Бессент. Знаковою подією також стала угода з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Компанія, яка належить правителям Еміратів, придбала ю ес ді один на суму два мільярди доларів. два мільярди доларів. Це сталося саме тоді, коли Об'єднані Арабські Емірати шукали дозволу адміністрації Трампа на придбання чутливих американських технологій штучного інтелекту. До речі, дозвіл було надано дуже швидко. Емірати використали ці стейблкоїни для інвестицій у Binance, найбільшу криптобіржу світу. Засновник Binance Чанпен Чжао, так званий Сі Зі, на той момент просив Трампа помилування після засудження за відмивання грошей. У жовтні Трамп помилував Сі Зі. У відповідь Binance почала агресивно просувати токен Трампів, оцей стейблкоін ю ес ді один, пропонуючи користувачам аномально високі бонуси за його зберігання, там еквівалентні двадцяти відсоткам річних. Це призвело до вибухового зростання обсягу ю ес ді один в обігу з двох до п'яти мільярдів доларів. Завдяки цьому зростанню World Liberty може розраховувати на додаткові відсоткові доходи. Згідно з умовами, афілійована з Трампом компанія отримує близько тридцяти восьми відсотків від цього прибутку. І от експерти оцінюють цей додатковий прибуток по World Liberty в сто тридцять шість мільйонів доларів. І тут знайшовся ще й пакистанський слід. чотирнадцятого січня уряд Пакистану підписав угоду про включення ю ес ді один до своєї офіційної цифрової платіжної системи. Хоча е, офіційно це подається як інструмент для міжнародних переказів, але важко уявити таке швидке прийняття нового токена на державному рівні без найвищого благословення президента США. І це ще один приклад того, як фінансовий успіх продукту Трампів безпосередньо залежить від його політичної ваги. Ще одним джерелом доходу стали так звані управлінські токени World Liberty. Вони не дають права на частку прибутку, але дають право голосу. Їхня цінність сумнівна, якщо не враховувати можливість купувати вплив на президента. Компанія ел п'ять Sigma, це колишній виробник побутової техніки, що перепрофілювався на біотехнології, а потім і на крипто, придбала токенів на суму близько сімсот п'ятдесят мільйонів доларів.
У рамках складної угоди Ерік Трамп мав увійти до ради директорів. Репутація Alt п'ять Sigma викликає питання. Її дочірню компанію суд Руанди визнав винною у відмиванні грошей, а аудитори компанії мають сумнівну історію. Проте для Трампів угода стала дуже вигідною. За умовами сімдесят п'ять відсотків продажу токенів йде компанії родини. Тобто додатковий прибуток по цій оборудці оцінюється експертами в п'ятсот шістдесят два мільйони доларів. Враховуючи падіння вартості біткоїна і акцій Trump Media, там чистий прибуток коригується в нижній бік, але все одно це виводить от сумарну таку суму цих грошей Дональда Трампа, які, ну, значною мірою пов'язані з його президентською посадою, до рівня чотири цілих мільярда доларів і ще п'ятдесят мільйонів зверху. Апетити родини вийшли за межі криптосвіту. вісімнадцятого грудня Trump Media and Technology Group, це материнська компанія Truth Social, оголосила про злиття з T I Technologies, фірмою, яка займається розробкою ядерного синтезу. Президент Трамп стане найбільшим акціонером об'єднаної компанії. Він буде мати там понад двадцять відсотків акцій. Конфлікт інтересів тут очевидний, тому що президент володіє компанією, яка безпосередньо залежить від федерального регулювання та фінансування енергетики. Паралельно Трамп подав позов проти банку Джей Пі Morgan Chase на п'ять мільярдів доларів. Він стверджує, що закриття його рахунків у двадцять першому році було політично мотивованим. І оскільки банки, власне, теж регулюються його адміністрацією, то вони мають сильний стимул залагодити цю справу в позасудовому порядку. В сфері нерухомості Трампи відновили тісну співпрацю з Дар Аль-Аркан. Це великий саудівський забудовник. У листопаді було оголошено про будівництво Trump International Hotel Maldives з розкішними віллами. І наступного дня Трамп прийняв в Білому домі наслідного принца Саудівської Аравії Мухаммеда ібн Салмана. Це був перший візит принца після вбивства журналіста Джамаля Хашогджі. На прес-конференції Трамп захищав принца, заявивши, що той нічого не знав, і зневажливо відгукнувся про вбитого журналіста, мовляв, його багато хто не любив. Одразу після цього було оголошено про нові проєкти в Саудівській Аравії: гольф-клуб, готель, маєтки загальною вартістю понад десять мільярдів доларів. Трампи отримують десятки мільйонів лише за ліцензування свого імені. Дональд Трамп молодший активно монетизує прізвище через дрібні компанії. Він увійшов до наглядових рад виробника дронів Unusual Machines, онлайн-продавця зброї GrabAGun і інших компаній. Unusual Machines отримали велике замовлення від армії США. Акції Дональда молодшого оцінюються в п'ять мільйонів доларів. Dominari Securities акції вартістю понад шість мільйонів доларів. Керівники цих компаній відкрито визнають, що їм потрібно лише ім'я Трампа. Як зазначив C E O Unusual Machines, роль Дональда молодшого схожа на роль Опри Вінфрі у Weight Watchers, тобто просто бути обличчям бренду. Хто ж програв в цих величезних оборудках. Поки статки Трампів зростали, звичайні інвестори, які повірили в бренд, зазнали збитків. Акції Trump Media впали на шістдесят відсотків з моменту інавгурації. Токени World Liberty впали на третину. Акції American Bitcoin обвалилися на вісімдесят відсотків, а мемкоін Trump втратив дев'яносто відсотків вартості. Історія другого терміну Трампа – це історія про те, як політична влада конвертується в приватний капітал з безпрецедентною швидкістю. Цифра чотири мільярди доларів – це лише проміжний підсумок першого року, і механізм збагачення продовжує працювати на повну потужність. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір, а також дякую вам за підтримку на Patreon та на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую, до зустрічі.